Усім доброго дня, гості, підписники каналу Спекулянт. Сьогодні ось така тема знов автомобільна. Ціни вас здивують. Приємно. Хочу також сказати стосовно нової почти і відправок. Відправки новою поштою зараз трошки зіпсувалися. Нова почта зараз за наложений платіж здає всі дані в податкову, тому то наложених платежів немає. Вся оплата йде на карту. Так, поїхали. Ось такі два трикутника лишилися. Їхня ціна 200 гривень. Є ще от два трикутника в коробці. Ціна 250 гривень. Домкрати. Домкрати. Один домкрат 300 гривень. Подовжувачі, прикурювачі 300 амперні, один 250 гривень. Далі у нас йдуть стяжки, знімачі пружин. Оці більші ціна 300 гривень, оці менші ціна 200 гривень за пару. Ну, такий індикатор. 10 запобіжників різного амперажу. Ось такий крокодильчик з контактом і сам індикатор на 12 вольт. Ціна його 60 гривень. Каталізатор від автомобіля Mitsubishi Grandis. Ось. Не знаю, чи буде видно, сітка є, він не пустий. От. Малесенька дзюрочка проглядається. Ціну не знаю, пропонуйте самі, хто скільки дасть. Набір інструменту, це тріщітка перемикаюча та головки від 8 до 17. Ціна набору 300 гривень. Набір головок з тріщіткою, два подовжувачі, викрутка для насадок, 39 предметів в наборі, ціна набору 300 гривень. Набір головок 13 штук. Головки нестандартні. Значить, от такий розмір.
Ціна 200 гривень. Тріщотки нові. Отака маленька. Ціна 70 гривень. І більша. Тут ціна 250. Набір ключів шестигранних. От, 100 гривень. Храповий механізм насадки під викрутку. Ціна теж 100 гривень. Викрутки магнітні. Ось такий набор 6 штук. Магнітні кінцівки. Ціна 190 гривень. І от такі викрутки, теж магнітні кінцівки, 150 гривень. Значить, от така викрутка. Насадки змінюються. Стоїть 120 гривень. Ось така викрутка з храповим механізмом. Всі насадки ховаються сюди. Закручується пробочка, що не видно. Ось так. Коштує 250 гривень. Ударна викрутка в футлярі. З такими насадками. 4 коротких, 2 довших. Ціна. Десь тут писала ціна. Ціна 450 гривень. Акумуляторна викрутка на 4,8 вольта. Має підсвітку також робочої поверхні. От, і різні раз, два, три, 4, 5 насадок. Ціна такої викрутки 350 гривень. Вихлопні, а саме резонатор на Chevrolet.
Aveo і другий резонатор на Daewoo Lanos. Daewoo Lanos коштує 600 гривень, Chevrolet Aveo 500 гривень. Всі нові, не використовані, не ставились ні разу на машину. Просто лежить вже дуже довго часу і тому такий трошки вигляд в них потускнівший. Органайзер для автомобіля. На три відділення. В багажнику дуже зручно. Можна поставити, поскладати собі речі. При потребі він складається. Ось так. Ціна його 250 гривень. Дві сіточки від сонця на заднє скло бокове автомобіля. Кріпиться от на присоски. Дві штуки коштують 150 гривень. Надувна подушка під голову. Коли покористувалися, склали сюди в чехольчик і закинули в бардачок. Ціна такої подушки 100 гривень. Автомагнітола на автомобіль Chevrolet. Штатна автомагнітола. CD, MP3 диски читає. Є вхід на AUX. Ну і багатоканальна. Є ще дві штуки, ціна 550 гривень. Відбиваюча шторка від сонця в автомобіль. Ціна 100 гривень. Набор для рихтовки поверхонь. Ну, як є якась не дуже значна вм'ятина. Ось. Оця поверхня, яка закручується, витягує вм'ятину. Дві подушки є, так, щоб не зашкодити. Наприклад, крило вирівнюєте, приставили і закручуєте барашку. Таким чином витягуєте пошкодження. Ціна такого прибору 250 гривень. Інструмент. Набор 4 штуки. Ціна 150 гривень. От така викрутка, не викрутка. Витягати закльопки.
150 гривень. Насос ножний 300 гривень. Пінопласт в багажник автомобіля замість запасного колеса. Дуже зручно можна використовувати для зберігання інструменту. Ось, наприклад, домкрат поставити, балонівий ключ, ще щось. Коштує, якщо без нічого, пустий 250 гривень. Якщо отакий з домкратом, от, буде коштувати 500 гривень. Ящик для інструментів. Такий досить непоганий, міський. Десь 30 на 20 приблизно. Можна поскладати інструмент домашній. От такий приблизно він виглядає. Ціна його 150 гривень. Мультиметр. Ось такий. Запечатаний. Два щупа в комплекті. 150 гривень. Паяльник на 60 Вт. Ціна 100 гривень. Дівчата, вирівнювач волосся на три положення температури. 160, 180, 200 градусів. Тефлонове покриття. Ось. Захисний футляр. Ціна 300 гривень. Хто бажав придбати такий вирівнювач, пишіть, телефонуйте на Viber 068 311 70 73. Всім дякую, всім па-па. Крісло розкладне. Мощний брезент з подушечкою. Зараз покажу, як воно в розкладному вигляді. Ось таке. Витримує. Ну, мене витримує. Я сотку маю. Ціна його 1400 гривень. Зонтик від сонця. Зараз попробую його розкласти.
Ну, такий немаленький зонтик, діаметр його десь 2 метри приблизно. Також висовується, складається. Ціна його 700 гривень. Ще є два крісла. Рибальське крісло з чехлом 500 гривень. І ось таке менше 250, теж з чехлом. На сьогодні все. Кому що сподобалось, пишіть або телефонуйте на Viber 068 311 70 73. Усім дякую, усім па-па.